Христос народився, друзі. Так як обіцяв, зняти відео по гальмівній системі. Маємо прицеп, на яких стоять осі і барабанні тормоза. Дискові тормоза, погоджуюсь з вами, що в рази простіші в ремонті, надійніші, ну, надійніші, та й надійніші, бо якщо що простіше, то надійніше. Це мови нема. Але в кого є барабанні тормоза, хочу розказати, як правильно провести їх дефектовку. Ну, бо, будьмо відверті, зараз, навіть якщо ви загнали машину на станцію, кваліфікація цих працівників не завжди відповідає тим вимогам, які би ви хотіли. І щоб навіть якщо ви самі не робите цього ремонту, то ви повинні мати певні знання для того, щоб перевірити цю виконану роботу, яку виконують на станції. Отже, в першу чергу, на що б я хотів звернути увагу, то ось на ці кулі, які стоять ззаді. Ось тут стоїть дві кулі. В першу чергу, як візуально перевірити, що цей вузол справний, тут має бути між корпусом колодки і корпусом моста зазор приблизно 3,5 мм. Чому це важливо? Якщо в нас тут немає вже зазору, якщо в нас немає тут зазору, що виходить? В нас вже немає геометрії цього круга. Тут просідає, воно зменшується в діаметрі. Ну, щоб ви розуміли, в мене вже колодки сиділи, повністю були вперті в упор, то це звідси зверху і знизу, це 7 мм, воно вже було стиснуте. Тоді, до чого це призводить? Немає повного круга, такого, якби мав бути. І оцей вал розжимний, він працює тільки передньою, практично машина гальмує тільки передньою частиною. І ніби що у вас виходить? Ось ця частина колодок зношується швидше, і швидше ось цей вал, він, ну, як би сказати, має можливість стати в вертикальному положенні і заклинити гальмівна система. Ніби ви скидаєте, у вас барабан має ще розмір його працює, колодки ніби хороші, а вас клинить гальмівна система. Клинить тільки через те, що ось тут вже немає цього зазору.
Як перевірити, що у вас зношене? Чи у вас зношена куля, чи у вас зношена сама накладка, корпус накладки. Так як бачите, в нас є накладки, які ми вже замінили. Як перевірити? Діаметр кулі має мати 40 мм. Ось та куля. Її діаметр має мати 40 мм. А ось ця висота кулі і ось до цієї площини має мати 51, 50,5. Тобто не менше 49 це все. Це вже треба на вибракування, бо тому що це вже буде 3 мм менше коло. Є колодки, які, верніше колеса, які ми просто замінили шарики. Бо вони вже мали і 38, і 37, а є, де прийшлося вже замінювати сам корпус колодки. По валах, це ви провіряєте, якщо ви скинули колодки, скинули з пружини, якщо вони люфтять, значить потрібно вже міняти або опори, але переважно це треба міняти і опору, і вал реставрувати. Ці вузли, ці ролики, обов'язково місця кочення, коли ви перед тим, як встановлювати, ви цей ролик припіднімаєте і змащуєте мідно-графітною смазкою, щоб у нас не було приклинення ось цих роликів. Коли відбувається приклинення, інтенсивно зношується кулачок гальмівної системи. Так, тормозні барабани. Тормозні барабани, номінальний розмір яких це 420 мм. Є два ремонти, тобто кратний 2 мм. 2 мм. Що це нам дає? 420 це номінал. Перший ремонт це 422, другий ремонт 424, а 425 ми вже викидаємо. Хоча література пише, що 426 третій ремонт, але практика показує, що після цього диски вже тріскають. Якщо ви проводите ремонт, верніше, перепрошую, не диски, а барабани. Якщо ви переводите ремонт барабанів, розточку, то обов'язково вже треба купляти ремонтні колодки.
І ви повинні, навіть якщо ви на станції загнали, ці моменти уточнити. Тому що від цього залежить, як би сказати, кошти, які у вас в кишені залишаться. Бо якщо ви б зробили ремонт барабанів, а колодки поставили, які у вас були, ну, то ви там поїздите місяць-півтора і приїдете знову на цей сервіс робити гальмівну систему. Тепер, колодки сафовські осі, вони мають, як ви можете бачити, різну геометрію і форму. Як правильно їх заклепати? Звідси від кулі повинна бути колодка тоншим кінцем. Бачите, тут товщина яка і тут товщина яка. Тобто, повинна бути від кулі тоньша, від вала товстіша, а по центрах найтовстіша. Ось таким чином. Якщо ви або вам неправильно заклепають колодки, це знову ж таки ви швидко вернетеся на станцію, щоб робити гальмівну систему. Так, ступиці. Коли ви знімаєте вже, проводите тормозну систему, ремонт, обов'язково треба перемастити блок підшипники. Багато є коментарів відносно смазки блок підшипника, що їх не потрібно мастити. Я вам скажу так, не вірте. Блок підшипник розбирається, миється, проводиться його візуальний огляд, чи у вас, яке у вас ще дзеркало на підшипнику є, чи у вас нема раковин, чи у вас не розлетівся сепаратор. І спеціальна є така смазка. Це в нас по БПВ осях. Бо, бачите, ось емблема оригінальна, тому що сафовської не було. Ми сафовську купляємо, але цього разу взяли БПВшну. Якби підшипники не мастилися, блок підшипників, то смазка би не продавалася. А щоб ви орієнтувалися, один блок підшипник у межах 7 тисяч гривень. Так що комусь вигідно поміняти блок підшипник, а комусь вигідно його помастити. І правильно, звісно, провести його дефектовку. Отже, друзі, В даний час потрібно рахувати кожну копійку. І в даний час треба мати знання, щоб можна було перевірити роботу людей, які вам проводять ремонт, якщо ви навіть самі його не проводите. І чим більше ми будемо знати, тим більше ми зможемо зекономити власних коштів. А в даний час зекономлені власні кошти, то це вже зароблені кошти, бо ми їх не потратили. Бо самі розумієте, як в перевезеннях, так і в сільському господарстві. Та, будьмо відверті, війна, війна на дворі. Отож, друзі, слава Україні! Героям нашим слава! Працюємо, працюємо на всі 100, бо по-іншому не може бути.